Запали свічку. Сядь навпроти неї у зручній для себе позі і випрями спину. Зроби три глибоких вдихи і видихи животиком. Розслабся. Не заплющуй очей. Слухай лише мій голос. Нічого більше у ці 10 хвилин не існуватиме. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видихай. Кажуть, вітер був вічним мандрівником. Він не мав тіла, тільки пам'ять про рух. Він ніс на собі запахи світів і шепіт тих, хто ніколи не вмів говорити. Одного разу вітер зустрів блискавку. Істоту, що народжувалася лише на мить, спалахувала і зникала, не встигаючи нічого запам'ятати. Блискавка сміялася з вітру. «Ти безкінечний, але тебе ніхто не бачить». А він відповідав: «А ти яскрава, але тебе ніхто не пам'ятає». Вони сперечалися про те, хто з них справжніший, і кожна їхня зустріч розривала небо навпіл. Із цих зустрічей народжувалися бурі, шторми, грози, ті самі ночі, коли старі дерева стогнуть, а море біснується. Та одного разу вітер не захотів піти. Він обійняв блискавку, не давши їй згаснути, і з цього злиття народився перший вогонь. Теплий, земний, той, що люди згодом навчилися берегти в оселях. Відтоді, кажуть, у кожному полум'ї живе частинка блискавки, що втомилася зникати, і подих вітру, якому закортіло, аби вона залишилася іще на трохи. Сфокусуй погляд на свічці. Зараз ти бачиш не просто вогонь, ти бачиш історію зустрічі двох сил, які ніколи не мали бути разом, але все одно не змогли розлучитися. В тобі є і вітри, і блискавки, і внутрішнє переконання, що така вибухова суміш небезпечна. Але правда в тому, що вогонь небезпечний лише для того, хто не вміє ним користуватися.
Він може бути не вбивчим, не лихим, не забороненим, а життєдайним, зігріваючим і креативним. Поєднуй непоєднуване у собі, приймай неприйнятне. Зараз полум'я свічки чує усі твої думки. Чують тебе також Нонгтанг Лейма, богиня блискавки в міфології Мейтей, і Локі, що не лише має стосунок до першого вітру, а й не міг не прийти на Самайн. Якщо маєш якесь конкретне запитання, постав його зараз подумки, не відриваючи погляду від вогню. І відповідь не забариться. Що ж, вони обоє досі поруч. Обери взяти когось за руку і поринути у свій особистий тіньовий квест на декілька днів, або ж подякувати за казку, відпустити обох і загасити свічку. Вибір за тобою. Я залишаю музику на 3 хвилинки, а ти прислухайся до себе і виходь з медитації, коли будеш готова. Наміру відпустити чи поконтактувати довше з божеством буде достатньо. Тебе зрозуміють без слів. Плідного Самайну, моя безстрашна!